Друзі, всім привіт! Відкриваємо сезон 16 березня 2025 року. А у нас посилочка із насінням від Флоріуму. Насіння, добрива, хімія. Подивимося, що тут Женя назаказувала. Так. Так, скоби. Так, і друга. Відкриваємо нашу посилку. Ось наше насіння і наша хімія. Накладна, яку ми бачимо, так? Зараз по ній будемо дивитися. Ну, по-перше, це моє улюблене мінеральне добриво для овочевих. Брала я його в минулому році від Флоріум. Взяла і в теперішньому. Покажу, яке воно. Воно його вистачає на 4 місяці. Це повільного вивільнення добрива. Ти його сієш разом, от бачите, внос під винос, разом із посадкою культур, посівом. І 4 місяці воно удобрює ґрунт. Бажано, щоб в цей час хоч трошки потрапляла вода, дощі були або полив, і воно працює. Так, їдемо далі. Так, це наша хімія, бачу. Гербіциди цього разу після посівні гербіциди взяла, після того, як уже після сходові оберіг. Тут їх багатенько, причому широкого спектру дії і підходить навіть для огірків і таких культур, які чутливі до гербіцидів. Ну, побачимо. Квадріс взяла. Це для обробки від моніліозу саду. Ну, не тільки від моніліозу, от є і овочеві теж культури, альтернаріоз, який дуже актуальний зараз до картоплі, фітофтора навіть не так. Мідний щит, овочі, виноград. Але і це мідний препарат, це більше, я ж кажу, моніліоз і фітофтороз, мілдью. Це можна багато, широкий теж спектр дії. Прилипач. Прилипач, як правило, я беру, коли півники, іріси від ірисової мухи бризкаю, і коли бризкаю цю, як її, капусту, тому що погано прилипає будь-який препарат до неї і потім погано діє. Так, це Актара, всі її знають, це для ірисів, на весну вже скоро буду бризкати. А ось брунька. Бруньку теж всі знають, інсектоакарицид плюс фунгіцид. Побризкаю, вже пора бризкати персики, абрикоски і взагалі всі кісточкові. Так, насіння.
Дині, томати, японський трюфель червоний, так? Що ми тут маємо? Рукола. Не знаю, є хто любителі цього, мені подобається. Шпінат спірос уже брала, чудовий. Кабачок золотинка, грушка рожева. Це у мене були жовтенькі такі, а тепер рожеві взяла. О, бачите, ось іще хімія. Мідян і епін. Епін укорінювач, мідян концентрат для протигрибкових і бактеріальних хвороб. Будемо оприскувати. У мене в цьому році дуже багато хвороб прокинулось у минулому. Тому так. Це наші набори. Набір прянощів, 5 упаковок. Не буду відкривати, бо це не собі. І набір салатний. Це 5 упаковок салату. Щось там вони 37 гривень за 5 упаковок. А тут у нас укроп, петрушка, гірчиця салатна і ще щось, не пам'ятаю, мабуть, шпінат. То теж 5 пакетів, не пам'ятаю. Так, шпінат Матадор, це ми любимо, це ми морозимо, з нього потім виходить зелені оладки і зелені блинці. Дині скоростиглі. Це у мене вже була, і кожен рік вона себе гарно показує. Так, трошки квасолі. Ну, не можу сказати, що у мене тут вона гарно родить, але вирішила спробувати взяти. Мавка, перлина, мішле. Хто? Так. І ось іще деякі. А, і ще ось ластівка. Ну, ластівку то всі знають. Хороша квасоля. От. Томати чорні вирішила ще посадити. Знаєте, такі цікаві вони на вид. Огірки корнішонного типу, Кріспіна, Еліза, томати з чорним бачком, теж всі знають, не нові. Кавун Crimson Sweet, ну, стандартний сорт, який ми всі, в принципі, садимо, швидко, швидко стиглий. Буряк голландський. Я беру мало буряка, але він дійсно гарний, потім його приємно споживати. Є отакі ще огірочки. Леда Агро — це моя улюблена фірма. Супер Бейбі. Так, рукола делікатесно ще одна. І кавун скорик. Ну, от і вся посилка. Дякую всім за увагу.